А там катер.
А там катер, правильно. Там катер, а тут баржа.
Ой, яка
Угу.
велика.
Бачиш, яка?
Катер пливе туди, а баржа туди.
Угу.
Що вона бистро?
Угу.
Як? Куди що ще? І водичка йде туди, а баржа бистро пливе.
Угу. Угу. В неї міцний мотор. Вона швидко пливе.
Ні, бистро.
Швидко.
Бистро.
Бачиш?
Хочу тут покататися на баржі.
Вона... Е, баржа грузи перевозить, вона людей не катає. Там на ній тільки капітан і кілька людей, яких працюють.
А ми теж працюємо.
Он, дивись, який великий вже катер пливе.
Вау, і баржа пливе туди. Пливе туди.
Ой, дивись, ще одна баржа яка.
Вон я бачу. А де Коля? Пішов туди.
Вон який катер пливе.
Да. Я хочу до Колі.
Коля зараз прийде.
А я хочу теж так покатати. Чого? Чого вони не давали пригати?
А ти що, забувся, що ти в музеї мені казав?
Що вони мені Подивись. Завтра буде фокус. Хочеш? Фокус, фокус.
Клас.
Да.
Ти можеш.
Гаплик.
М, Ну да. А що там малявки добре катаються.
Да, малявки.
А ще менше з'їш.
Коля, хо- хочеш фокус? Фокус, фокус. Труля-ля.
Оце що таке? М? Це що таке?
Фокус, труля.
<laughs>
Фокус, фокус, труля-ля. Ні. Фокус, фокус, труля-ля. Фокус, фокус, труля-ля. Нема.
А це що таке?
Я.